40-й мікрорайон Луцька сьогодні частково залишився без тепла, розповів Суспільному речник державного комунального підприємства «Луцьктепло» Антон Безносиков. З його слів, це пов'язано із проведенням аварійного ремонту із заміни теплопроводу, де стався витік на вулиці Конякіна.
Теплова мережа, яка обслуговує житлові будинки, ну, взагалі усіх споживачів 40-го А кварталу. Йдеться про 27 житлових будинків, школу, дитсадок, а також коледж Луцької НТУ.
Про відімкнення теплопостачання до помешкань лучани говорять таке.
Да вроді не холодно ходив. <laughs> Тепло ще зберігається. Та нічого, зроблять ремонт, буде ще краще.
Холодные батареи сейчас. Вообще холодные. Воды горячей нет, и батареи холодные. Я вот живу по Наливайко 10, вот напротив школы. А так, когда это включено, то тепло.
Тепло у закладі є, температурний режим збережений. На сьогодні ми маємо 151 дитину у садочку. До кінця дня ситуація, думаю, поправиться і тепловий режим не буде порушений. Якщо буде нижче, то в нас є теплообігрівачі на всякий випадок, і дітки будуть в теплі.
Ліквідовують порив на тепломережі два зварювальники і 5 слюсарів, розповів майстер державного комунального підприємства Віктор Попко.
Погода. Треба все зробити максимально швидко, бо треба так зробити, щоб споживачі наші прийшли додому після 5 години і батареї були теплі. Робимо вставку, заміну, вставку теплоносія. Техніка є. Замінюємо ділянку труби невеличку, там 4,5 метри, 273 труба.
З початку опалювального сезону, зрозуміло, щойно ми розпочали, у нас була певна кількість поривів, як на теплових мережах, також у наших теплових камерах, і декілька було поривів на внутрішньобудинкових системах. Усі такі пориви, які сталися з початку опалювального сезону, які також траплялися впродовж перших 2-3 тижнів опалювального сезону, вже було ліквідовано. Наразі ми прийшли до того періоду, коли розпочалися перші такі вже серйозні морози, і, відповідно, непередбачуваних ситуацій, на щастя, не стається.
Антон Безносиков каже, виконати ремонтні роботи на цій ділянці комунальники планують сьогодні до кінця дня, після чого відновлять подачу теплоносія. Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.